Сьогодні буду проливати свій виноград. Дощі вже перестали йти так часто, як вони йшли. Тому водичка вже застоялась. І це дуже добре. Чого добре? Коли вода застоюється в тарах, то утворюється жива бактерія, такі нальоти. Бачите на трубі, що робиться? Ось це саме ті бактерії, які дуже добре впливають на саджанці винограду. Якщо в когось е, будуть питання, як запускається сама станція, тобто як е, подати воду з бочки в школку, то розказую. Перед тим, як підключити тару з водою, обов'язково треба залити в насос воду. Тобто беру звичайну капронову бутилку, заливаю в систему воду, вода потрапляє в насос, з насоса потрапляє у вихідну трубу, і вже зараз вона буде виходити в ряди з виноградом. Тому так, тиждень стояла, добрий тиждень, навіть може й більше. І це дуже добре буде впливати на самий ріст моїх саджанців. Отже, запускаємо. Все, пішов процес. Насос подає воду. Як бачите, потихеньку з бочки забирає. Йдемо дивитись в ряди. Все поливається чітко. Бачите, як труба набрякає. Тобто зараз вже по ній йде вода під кожен саджанець. Ось труба пішла. Вже, на, вже тверда, тобто в ній є вода. Тут так само ось вона йде. Во. Бачите, тобто вже повна води. І по, по кожній стрічці капає водичка. Ось, бачите, ну, об'яснював, забираємо це. Це лишнє.
Ну, стартує дуже добре. Скоро вже буду підв'язувати до другої. Завтра буду ставити шпалеру тут ще. Бо тому що ці ряди стартували перші. Завтра зроблю ряди тут. Столби і шпагати будуть також натягуватися. Всі кожні саджанці, всі саджанці абсолютно будуть підв'язуватись. Ось, росте, кожен день проростає, почки ці забираємо, щоб не мішало. Ось, бачите, також труба набрякла вже. І йде водичка до кожного череночка. Ставимо лайк.